Мої вітання, шановне панство. Звуть мене Олександра. І котрий день вже ходжу, думаю, що хочу зробити я розклади, таку серію розкладів по президентах України. Подивитися, роздивитися, що взагалі за люди, да, що зробили, що не зробили. Дві колоди сьогодні, таро і оракульна. Подивимося взагалі на характеристику людей. Не знаю, мабуть, буду ділити відео, ну, на всіх це, мабуть, буде довго. Давайте почнемо з Кучми. Да. Що взагалі за людина Кучма Леонід? Людина емоції. Зараз буду розповідати вам. Характеристика Кучми. Що за людина? Спочатку в цілому, да? Що за людина? Що за людина? Так. Людина непроста. Книга на дні колоди. Людина непроста. Дивіться. Людина емоція. Тут, знаєте, сила в думці, сила в дії. Тобто людина, яка багато чого може зробити, і, знаєте, насправді не все ми про нього знаємо. І багато чого залишиться і невідомим. Да? По воді це що? Це може бути людина, яка дуже, дуже спокійно і швидко підлаштовується під обставини. Да? Вона може навіть обставини змінити під себе. От. І якщо, ну, по цих картах, да, вже в цілому, якщо людина ця, вона чогось захоче, да, вона буде цього добиватися. По повітрю, дивіться, який ураган. Тут просто, ну, на шляху краще не стояти. Да? Тобто людина, якщо вона поставила собі щось за мету, вона цієї мети досягне. Неважливо, хто тут перед нею стоїть, на що доведеться піти і тому подібне. По затемненню є певні таємниці, є взагалі, знаєте, якась така частина життя, яку, ну, не потрібно показувати. І, ну, багато хто про це не знає. Да? І книга на дні колоди, вона така, бачите, з черепушкою теж говорить саме про те, що таємниць у людини достатньо. Достатньо. Давайте подивимося, Що ця людина зробила для України доброго і чого зробила недоброго. Да? Давайте так. Так, давайте подивимось, що Кучма зробив для України доброго. Що Кучма зробив доброго для України за час свого правління. Імператор і сонце, людина, яка підняла країну, скажімо, да, на інший рівень. Я ну, застала і Кравчука, але не хочу його розглядати, тому що, ну, людини вже немає з нами, це не етично, скажімо так, да? Але мені пам'ятається, що Кучма людина більш така жорстка. І от карта Імператор, вона саме про це і говорить, що людина правило, тобто ця людина створює закони, да, і вимагає, щоб всі інші ці закони дотримували. І оці закони, вони внесли порядок в країну. Розумієте, що тут внесли порядок. З ним з'явився якийсь порядок. Це може бути, знаєте, як, ну, різний же ж порядок, правда? Це може бути і законно, може бути там і якимось шахер-махери, але все рівно порядок. Тобто, ну, що б ти не робив, це має бути от саме так, як я сказав. Да? О, давайте далі. Що ще? При твоєму правлінні, що ти зробив добре для України? Так, зараз, друзі. Тут, знаєте, от іде якась, типу, певна скутість була, певний страх був, страх дії, страх просунутися вперед. А тут з ним, типу, як з'явився шанс того страху позбутися, розумієте, вийти взагалі, показати себе з іншої сторони.
От, по Ієрофанту це щось законне, це і момент висвітлення країни також може бути, да, якісь мудрі рішення приймалися, тому що, ну, Ієрофант — це ж папа, да, це той, який може давати поради, це той, який може розповісти, як там правильно робити, розсудити може, да, так, щоб по закону, по правилах, тобто отут момент законності він працює. Да. Моменти сили, дивіться, от карти реально такі, вони серйозні, вони важкі. Тобто людина дуже авторитетна, і вона цим авторитетом для України, тут, знаєте, тут от по діям іде все про закони, про владу, про становлення країни в цілому. Тобто, знаєте, от якось так він її зібрав, він її стримував, він її контролював. По дев'ятці це може бути ще, знаєте, типу як, ну, позбутися страху. Ми ж про хороше, да, говоримо, що країна позбулася того страху, який був ще, ну, можливо, тоді залишався при Союзі, да, що, ну, вийшло піти вперед там, до Європи, там, ну, впустити собі в Україну там, якихось інвесторів і так далі. Ну, тобто я це маю на увазі. Цікаво, що ти зробив для України доброго? Давай. По подіям, будь ласка, по подіям. Так, тут іде налагоджування роботи, йдуть якісь процеси, людина чітко розуміла, що вона робить. Було, і знаєте, це і розуміння того, що ти робиш, і кайф від того, що ти робиш. Тобто він дійсно в той час був на своєму місці. Да? Тут іде прийняття правильних законів в плані там територій, в плані, знаєте, як налаштування типу влади на певних територіях країни. Якось от все про країну, про владу, якісь рішення правильні приймав. Тобто, знаєте, от так Ну, тут почала просто, от знаєте, закінчилась та ера тої політики, яка була, ну, раніше. Знову ж таки, це взагалі якісь нові політичні домовленості, тому що король жезлів, як політик, я вже десь в якомусь відео, це в розкладі в якомусь говорила, це людина, фантастичний політик, це людина, яка вміє вести за собою, яка вміє мотивувати всіх навколо і, знаєте, якось так підлаштувати людей, підлаштувати ситуацію, інколи навіть себе змінити, але мета, ну, в нього є, і він до цієї мети все рівно вийде. Тобто тут політика проводилась дійсно, ну, на такому, на високому рівні. Да? От, і по трійці чаш тут дуже багато нових союзів було при ньому. Ну, зроблено, да, нових союзів. Що ти ще зробив доброго для України? Давайте спитаємо навпаки, що Україна отримала. Що отримала Україна під час твого правління? Що отримала Україна доброго під час твого правління? По-перше, це признання. Вона, знаєте, як почала розквітати, скажімо так. Тому що тут можуть бути і якісь гроші. Тут взагалі починаються якісь процеси в плані виробництва. Тобто, знаєте, почалася як країна. По тузу пентаклів це початок, це зародження чогось такого матеріального. Це може бути і досвід, там, і здоров'я, і гроші. Тобто, да, ну от таке, от щось таке матеріальне, земне. Початок цього земного. По колісниці мова йде про становлення себе, про країну, яка сама себе зробила. Розумієте, да? Ну, я думаю, що я так більш-менш, що отримала країна доброго під час твого правління. І знову виходить ця, тут уже дев'ятка жезлів, що отримала доброго. Якісь нові шляхи відкрилися, да? Щось нові, якісь домовленості нові якісь. Люди якісь нові приїхали до нас тут в плані роботи, знаєте, якесь залучення нових людей, залучення нових контактів. Тобто, ну, от якось, знаєте, все таке відчуття, що як, типу, збиралася докупи, знаєте, Україна.
Якісь можливості з'являються. Якщо раніше всі були в моменті очікування і якісь був, знаєте, типу як переляк, да, там такі побиті, вирвалися, ну, переляк. А тут навіть от з'являються якісь можливості, і ти і туди, наче, і туди, і туди хочеться, знаєте, якось прям... Ой, ой-ой-ой. Можливість заробити грошей. Знову ж, це можуть бути і якісь угоди, і якісь люди, і якась робота, от щось таке, знаєте, а по луні два тузи, це, і тут зірка, знаєте, мені от таке йде, що, типу, якщо раніше це було страшно щось робити, да, було як якась недовіра була, то з'явилося от, ну, багато таких можливостей там щось зробити, да, де себе подіти, де на чому заробити, тобто отак. І тут з'являються взагалі, відкриваються якісь дороги, з'являється якесь бажання, з'являється якась можливість, тобто щось таке, початок всього, от зародження енергії, грошей, зародження бажання, зародження достатку. Ну, от якось отак от іде все. При ньому йшов момент зародження. А що поганого він зробив? Давайте подивимося, в чому Україна втратила під час свого правління. В чому Україна втратила? Якісь шанси з приводу чого?
Втратила. Закрилися, дивіться, і тут десятка, і тут десятка. А по п'ятірці тут взагалі така, ну, типу, втрата, поразка, да? Втрата якихось домовленостей, з якими було важко, яких ми боялися, закінчення взагалі якихось таких. І тут знову може бути і проблеми, і домовленості по мечам, да? От щось таке, що нас давило. А це добре для України чи погано? Це нас зв'язувало. Це для України, ну, оця втрата, вона була для нас поганою. Ну, ні, не так. Те, що воно було, це для нас було погано, а коли ми втратили, ми, типу, звільнилися. Знаєте, от ми йде отак, що це для України добре чи погано, воно нас стримувало, воно... Знаєте, що ще йде? Щас, друзі, знаєте, що ще й мені йде? Щас я перевірю. Дивіться, він взяв під контроль багато процесів. Значить, що Україна втратила? Отим у нас була з вами перша карта «Імператор». Вона показала, що ну, імператор же може бути різний, да? Буває справедливий, а буває і доволі жорстокий. Такий, знаєте, як, ну, коли потребує прям такого чіткого виконання своїх законів, там, порядків, прям так аж дуже-дуже. І тут, дивіться, от іде, що по контроль виробництва, контроль енергії, контроль руху в країні він взяв на себе. Тобто все, що робилося, він, типу, контролював процеси. Отак, друзі, може ще йти. Да. Був контроль над всім, що в країні, да, ну ми ж про країну питаємо. І як типу обмеження дій.
Це в плані грошей, в плані достатку. Тобто, ну от, якось так. Бачите, знову колісниця, типу, щоб було страшно рухатися вперед. Тобто не було можливості рухатися вперед, тому що постійно всі процеси, всі гроші в країні, всі були під його контролем. От так іде. Що ти поганого зробив для України? Твої помилки. Твої помилки для України. Ну, це нажива. Помилки. Нажива. Бажання заробити для себе. От, тому що тут це, знаєте, як свій достаток. Бажання поповнити свій достаток, контролювати всіма процесами, яка була, да? Тобто він хотів, щоб, знаєте, як людина, яка отримала владу, і вона тепер, Боже, це ж треба, це ж скільки всього, і я тепер і там, і там, і там. Тобто, знаєте, так, ну, по цій карті це, зараз, друзі, скажу, такі незрілі чувства. Я перепрошую знову за свою українську. Намагаюся швидко читати розклад, починаю гальмувати трохи, бо підбираю слова. Дякую за терпіння. <laughs> Якщо ви терпите, я вам дуже дякую за терпіння. От, то тут реально йде бажання наживи. І це було включення себе у всі процеси, контроль всіх процесів. Оце була його помилка. Помилка твоя. Ну, ось так іде. Що все для себе, для своєї наживи імператриця в такому, ну, не в прямій позиції, скажімо, да, а така тіньова сторона імператриці – це ненажерливість. Це коли хочеться ще, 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 ще багато собі, собі, дев'ятка кубків – це собі, і отшельник – це собі. Тобто, знаєте, ненаситність. Оце була його, і тут знову ще і вісьмірка чаш, мало, ще хочу, знаєте, от прям от мало, мало. Ну, от така людина. Так, зараз я хочу зібрати і Так, давайте ще раз, що Україна втратила, чи були якісь такі його дії направлені, ну, в плані там закону, прийняття рішення, що для України пішли на гірше. Які це були рішення? Да, вони були, ці рішення. Вони були. І знову ж таки, тут більше йде про себе, про свою владу. Ну от, шестірка жезлів – це коли, знаєте, добитися успіху, вилізти на гору і, ну, вважати, що я володію там всім, що тут є. Да? От момент переможця. Хочу бути переможцем, тобто не помічаю того, що відбувається навколо мене. І, можливо, от і рішення вони приймалися всі з такої позиції. Це по цим картам превышение полномочий. Я знову ж намагаюся <laughs> згадати українською, не завжди виходить. Превышение полномочий. Коли в людини є багато чого, ну, під рукою, да, там, в плані влади, і людина і заможня, і має там людей, і має силу там контролювати чиїсь слова, або там закони, або, ну, як маг, да, тобто біля тебе все є. От, і цим користується для того, щоб вийти, підняти себе в переможці. Що ще для України такого? Сама країна що втратила? Свободу. І знову виходить оця королева мечів. Свободу Україна втратила, хоч він і намагався створити оці всі закони, да, зібрати порядок, але ж ми з вами розуміємо, що контролювати велику країну, контролювати людей неможливо без ну, їжових рукавиць. Да, все рівно потрібно буде якісь давати комусь такі жорсткі накази, когось тримати в межах дозволеного, да, когось стримувати. От, по п'ятірці це, знаєте, ну, можливо, і забирав щось таке, знаєте, що, ну, втрати якісь по людях, да, тобто, ну, у людини там щось міг відібрати. Ну, от знову мені йде для збагачення себе. Четвірка пентаклів і ієрофант. Ну, якось це для того, щоб стримати свою владу, щоб втримати свою владу. Для того, щоб втримати владу. Ось це все робилося, щоб втримати владу.
І не зовсім завжди була, і бачите, йде по шестірці пентаклів це, ну, допомога, це коли ти комусь щось віддаєш, якісь гроші, але ж ми дивимося про погане разом з правосуддям, то це, знаєте, інколи от закривалось на щось очі, да, підкупалося правосуддя для того, щоб втримати владу. Тобто, ну, людина от по цим двом картам. Превышение полномочий, користувався тим, хто він є. Тобто так. Добре, друзі. Так, що в нас по часу? 25 хвилин. Напевно, да, будемо робити різні розклади, мабуть, по всім людям. Давайте я хочу в цілому подивитися, що Україна отримала в цілому, чи добре, чи погано за час його правління. От. Що отримала, чи, можливо, загубила, втратила, да, Україна, що отримала або що вона втратила. От його правління, воно нам, в Україні, воно пішло на користь чи на шкоду? Ну, знову маг на дні колоди, знаєте. Я не скажу, що для самої України були втрати певні, тому що керували процесами не зовсім зріло, скажімо, не для народу, не для людей. Да? Тобто були моменти і по крисах, і втрати, да? Але по кораблю був наче і вибраний курс правильний країни. Тобто, ну от якось все, знаєте, це ні вашим, ні нашим. Жаба це, ну, не зовсім як дволікость якась, знаєте, якась дволікость. Тягнув все на себе, тобто, ну, намагався контролювати всіма процесами. І, можливо, це його і, да, певний момент. Хоча, я думаю, в нього все добре.
Ну, з ним завертілось, скажімо, він щось почав робити. По всаднику тут взагалі якісь зміни почалися. Да? От, по ворону птиця мудра, да? Птиця така, вона з нею рахується, тобто вона все бачить, все чує, да? Там, в всіх процесах приймає участь, тобто вона так контролює всі моменти. По цих сходах якесь світло в кінці тунелю з'явилося в Україні, да, але все рівно, ну, те, що він збагатився за рахунок держави, це однозначно. Тобто людина, може, щось і робила для держави, але в першу чергу це було, ну, для нього, да, для свого збагачення. О, то так, друзі, Кучму з вами роздивилися. От. Дякую вам велике за перегляд. Дякую за підписки, за добрі коментарі, за вподобайки. І бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.